Будь ласка, хто це така? Ліна Костенко. А хто така Ліна Костенко?
Письменниця. Писательница детская.
Так, дитяча письменниця. А які, що вона писала?
Книги.
Вірші. Сьогодні Ліни Костенко виповнюється дев'яносто п'ять років.
Ліна
Ворони світило, бруньки мовчали, що завтра.
Піднімаєш мій фіранку, каже, доброго вам ранку. Як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не почувалось? Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет.
Біля яру, біля стежки одягла жаба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де он та біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли на стежку, подарую їм сережку.
Скажіть, будь ласка, про що розповів віршик Іван?
По сережке, по девочек.
Про дівчинок, про сережки, про ще?
Хатинку.
Про хатинку ще.
Серед сосенок та беріз.
Жабо атласний
Жабо атласному каптані стоїть грибочок, як маркиз.
стоїть і сіє
І сіє дощ грибнесенький, уже як
кріп.
грибнесенький.
Ростуть опеньки у тумані серед сосен та беріз. В жабої в атласному каптані стоїть грибочок, як маркіз. І сіє дощ дрібнесенький. Оце уже грібнесенький.